Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зараз ми на майданчику VRM-Техніка в місті Івано-Франківськ, а саме село Угринів, вулиця Галицька, 29Б, навпроти заправки ОККО і поряд магазин АТБ. Зараз не про ціни, а про акційні позиції. Вибирали, доки ми вибирали, ви голосували, відверто скажу, не активно ви брали участь в цьому. Наші і не допомогли особливо. FX 335 вже в дорозі до нового власника. Бажаємо хорошого користування. Тракторець вартий уваги. А зараз давайте ми самі визначили, які будуть ще два додаткові трактори, оскільки FX вже в дорозі до власника, а 15-й Асті акційний залишився 4800. Чому акційний? По зауваженнях трішки розбита фара тут. І, в принципі, технічно справний, по шинах повний порядок, повні карби. Бачите, передні шини без тріщин. Задні шини мають незначні, та ні, мають тріщини реально, але будуть ще служити не один сезон, оскільки і карби повні, і тріщини не критичні. Грунтофреза в комплекті по напрацюванню 590 мотогодин. Ну, наскільки можна вірити, важко судити. Але 4800 актуальна ціна на майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ. Так, і обрали знову з більших тракторів. Перший — це Kubota FT 280, найновіший трактор на нашому майданчику, 16 рік, високий кліренс. Просто, розумієте, ми вже міряли 55 до 60 см в нижній точці, 28 сил, телескопічний передній міст, колія 1,20 м, 1,50 м, може навіть ширше. Що по напрацюванню 1700 мотогодин, електронний 1630, якщо точним бути. А ні, тут якісь перемикачі, тут тих кнопочок, всього. 1700 мотогодин. Передні шини підтерті, без тріщин, задні шини в хорошому стані, ґрунтофреза. Ціна була 10 900, 10 500. 10 500 на нашому майданчику, на умовах самовивозу, нагадую, ціни називаємо. Можлива доставка, звичайно, без питань. І ще один на місце 335-го зробимо 333 на акції. 9900 була ціна. Зараз Знизили ціну, і вона буде складати 9600 на 300 умовних одиниць. Зробили акційну пропозицію на ГІС 33, 33 кінських сили. Ґрунтофреза 1,70 м в комплекті, рівень горизонту, дуже хороший відмінний стан, що по напрацюванню 1500 мотогодин. Збережений тракторець. Приїжджайте, тестуйте, оглядайте, кому потрібно, власне, більшої потужності. 15, 28, 33. Ще безліч тракторів на майданчику. І по Ісекі, два трактори Янмар, Кубот, музейні експонати. 1, 2 і третій. Дві Б-16, є з чого обрати, чудовий сіальчик 19 і ряд тракторів ще готується, оскільки то, що я вам раніше казав. Зараз всім відома ситуація, рук не вистачає, тому хто хоче долучитися до нас, запрошуємо на майданчик, приходьте. Працевлаштування для механіків, комплектувальників японської техніки у нас завжди є місце робоче. Так, по акційних ще раз, бо ми вже на іншій темі. А15 4800, 10500 FT 280 і 9600 Iseki Geas 333 на 33 сили. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!